Що розкажуть карти про ваше майбутнє, які секрети розкриють? Ого. Старші аркани. Ви знаєте, ви знайдете в собі силу справитись з якоюсь дуже складною для вас такою ситуацією, ситуацією випробування вас взагалі, як особистості. Тут або людина, яка дуже сильно мішає вам. Ви можете за нею цеплятися по дияволу, ви можете думати, що вона вам потрібна, але насправді ні. Також тут може бути, ну, якісь прям реальні випробування, з якими вам треба справитися, які вам треба пройти. Тут старші аркани йдуть, ви знайдете вихід однозначно. Ви ще не уявляєте, ось що кажуть карти, яка є у вас сила, наскільки ви сильна людина, наскільки ви впевнена в собі, і що ви обов'язково прийдете до перемоги. От знаєте, не знаю, в якій ви ситуації, але тут карта би так сказала, ви викарабкаєтесь, ви зможете. І хай так і буде.